Доброго ранку. Супер новості. До вас говорить капітан Джелі. У нас чрезвичайна ситуація. Всі города будуть затоплені через 5 днів ось таким потоком над мною. Можете придивитися. Будь ласка, запасіться їжею, зробіть собі мікроубежище та зробіть собі багато чого, щоб ви вижили в ближайшому будущому. Підніматися чувствую.
Як же хорошо. О, Боже, коли же це закінчиться? Ох, Боже. Їсти вже почти немає. Та тут вообще нема. Потрібно буде піти сходити чи пливти до сусіда попросити. А я йому це, ну, короче, т.д. і т.п. Теж такий костерок, як же там машина вообще поломалася, мост. О боже, да. Мгм. О, ребятки, привет! Я вже думав, вас ніколи не найду. Всім привіт! З вами я, як ви знаєте, Назар234к. В цьому відео, як завжди, ми будемо. А я навіть не знаю, що, так що ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій ТГ канал, ссылочка в коментарях. Ну а ми починаємо. <clears throat> Ну, тут можна так посмотреть. Нічого, нам, кстати, потрібно за їжею сходити, бо в бочках немає. Так що давайте пливти. Я думаю, пливти. Там десь у того ангара. Дивіться, там арбузики лежать. Я знаю, що ви не бачите, але я бачу. Там, до речі, раніше, хто не знав, жив один чоловік, звати Петрович, його базу так рознесли, що той дом уже нікому не потрібен. Так що полетіли. Хоча як, якщо в мене немає, я візьму так анімацію плива. Ой, погнали. Блін, тепер ще заберись. Ё-моё, мене обманули, мені дали тикви, ну ё-моё. Ладно, якось справимося. Кстати, я по путі знайшов якийсь апарат, і я тепер можу літати, дивіться як. Але ненадовго. Так що цим я і используюсь.
Ну, я випав вікно, і мені треба заново підніматись. Зато у нас є тепер перше пропитання. Ладно, ребятки, я вам скажу в ближайшем будущем, що буде происходити, так що буду пока ждать. Так що съемки пока приостановлю. Давай, давай. Фух, прошов, наконец-то. Так. Ой, ребятка, ви вже тут? Да, на самом деле вже пройшло пару років за це все время. І, то есть півмісяця. І мені розказали, як ж, коли закінчиться, і хто це все зробив, і коли закінчиться цей океанаріум. Нам потрібно перелетіти, тобто взяти цей, саме цей, як його там, вертоліт та гелікоптер і летіти кудись, я не знаю. Десь він сказав вон ту непонятну базу, я бачу. Ладно, ну нам треба починити мост, так що я починаю чинити. Ну, звісно, мост ти сам не дуже і зробив, ну а що остається? Тепер ми получаємо цей вертольот. Я включаю режим лампи і полетіли. Я бачу якийсь дім, серйозно. Приземляємося. Так. Де я? Що це? Странно. Це якась. А, що за Ошина? Може, заброшена? Давайте відвинемо кустики. Ага, це база Суаретта. Це вообще немський. Де тут німецький? Заброшена. Понятно, заброшена база. Жаль. <laughs> Ладно. Так. База захват. Ой, боже, я не понимаю цей язик. Так, тут якийсь нос. Давайте не тянуть. О, хорошо. Тільки як я доберусь до вертольота? А, точно. Так. І нам надо лететь прямо, ну ладно, полетіли. Тут, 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 тут. О, я щось бачу. О, блін, придеться приземлитися якось. Я не знаю як.
О, ні! А, да? Мій самолёт водонепроницаемый? Ладно, спасибо соседу. О боже. Що це таке? Oh my God, то тут. Боже мой! І тут якийсь телефон. Давайте послухаємо аудіо.
Добрий день. Це я, як завжди, ваш самий улюблений гравець Chicken Park. Ну, Chicken Guns. І да-да-да, я це все зробив, це океанаріум. І я собі відрубав голову, бо я психопат, бо не поїсти, а лень було щось робити. І я вам з останніх слов розкажу, що це було. Це я зробив огромний клапан і випустив я дуже багато отрави, і плюс всі відходи залив їх, і очистив, і вийшла така вода. <laughs> І, кстати, <laughs> я це зробив не тому що, а чогось, бо мені було скучно. А-а-а, зразу вам говорю, я не такий простий, як ви кажетесь. Ха-ха-ха. <laughs> Давайте селедку зі буду собі. <laughs> Вода вийде через парочку днів, якщо знайшли за півмісяця до моєї гибелі.
Ох, зрозуміло. Ладно, мені страшно, потрібно летіти до своєї бази, иначе я зараз помру. Страшно капець, але добре, полетіли. Фух, фух.